Манікюр з різними цікавими штучками з Аврори. Цього разу я придбала різнокольорові тіпси за сімдесят гривень. Вони економлять купу часу на нарощення. Але перед нашими експериментами я обов'язково вмикаю супермаму. Ніколи не могла подумати, що підсяду на це шоу. Отож, за допомогою ремувера видаляю кутикулу, тому що з ним цей процес максимально швидкий. Далі пиляю нігті і готую тіпси для нарощення. Їх також потрібно добре пропиляти, щоб вони ідеально вам підійшли. Потім наношу праймер і, звичайно, прозору базу. Просушуємо нігтики у лампі і потім наносимо базу на тіпсу. Склеювати і просушувати потрібно так, щоб не було повітря. З такими нігтями почуваюся Юлею Вербою, але буду їх підпилювати. До речі, вийшло дуже гарно і дуже швидко. Підпилюю біля кутикули, щоб не було якогось переходу. І потім уже роблю таку форму, яка мені подобається, і обов'язково добре її пропилюю. Нігті не свої, тому звичайно, що процес буде складнішим, але виходить дуже гарно. Зверху нанесла звичайну прозору базу і добре її просушила. В один шар наношу камуфлюючу базу для того, щоб нігті не були такими тоненькими. І не забуваємо за останній етап – це покриття топом. Дівчата, я не знаю, як вам, але мені здається, що вийшло просто ідеально. Цей манікюр носила три тижні, а потім зробила корекцію. Тіпси чудові, раджу брати. Усім па-па!